Ханука – свято для дітей і дорослих, для чоловіків і жінок. Іудеї всього світу впродовж 8 днів грудня згадують події 165-го року до нашої ери, коли єврейський народ відкрито виступив проти своїх завойовників-греків.
Це повстання тривало 3 роки, і воно закінчилося перемогою повстанців. Коли повстанці війшли в храм, храм був споплюжений. В храмі не було олії, щоб запалити свічки. І тоді вони знайшли маленький горщик олії оливкової, яка мала палати лише один день, але стало чудо, і вона горіла 8 днів.
Саме у ті далекі часи і з'явилася традиція запалювати ханукальні світильники. Із появою перших зір на небі запалюють допоміжну свічку, так званий шамаш, а полум'ям від шамашу – інші 8 свічок.
Цей світильник запалюється 8 днів. Він запалюється саме на честь тієї олії, якої хватило, щоб горів світильник у храмі. В перший день запалюється одна свічечка, в другий день запалюються дві свічечки, і так до восьмої свічки.
Ханука має й інші традиції. Іудеї печуть святкові пончики, суфганійот, а дітям дарують гроші.
А чому ці гроші дають? Тому що коли були греко-сирійці, вони не дозволяли дітям вивчати Тору. І ці діти, граючись в дзигу, нібито вони нічого не роблять, вони в цей час вивчали Тору, а за це батьки їм давали гроші.
За радянських часів святкувати Хануку забороняли, але нині протягом вже більше 20 років це свято відзначають біля 5 тисяч краян-іудеїв.
Немає ніякої протидії у тому, що на вікнах у юдеїв в цей час горить ханукія, і всі до цього ставляться досить толерантно і нормально.
Ханука цього року починається 16 грудня, традиційно триватиме 8 днів, впродовж яких іудеї будуть славити Господа, який вчинив диво для єврейського народу. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.